Всім привіт. Чача. Пошли. Не хоче йти з дому. Поїхали, гулять будемо. Сьогодні відос буде такий, екскурсія інтересний. Поїдемо з Чачею в ліс гулять, може, грибів насобираємо. Подивимось, що в нас в лісах твориться. А то їздимо чорті куди. Там гриб є. А що ж твориться у нас по місту? Та погнали, Чача. Я ж тебе боюсь відпускати, ти ж зла собака, можеш з'їсти. Не згублю я її часом у лісі. Так що, в общем, умощуйтесь позручніше. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а ми з Чачею, давай, іди сюди. Грузимося. Давай. Место. Чач. Давай. Давай. Опа! Ота, оце молодець. З Чачею грузимося, відро у мене завжди з собою, ножик є. Було б що різати. І прем. Ми на місці. Давно я тут не був, наверно, в тому году, може, раз. То, звісно, помінялося. Там он сосенки вже які величенькі. Ну, коротше, доїхали ми з Чачею. Спереді нас іще. Іди сюди. Спереді нас, поки я тебе прицеплю на фаркоп, тому що я боюсь, Чача. А вдруг ти ще закушандориш, і я тебе не знайду. Спереді нас ще дві машини їхало, потім по лісу ще машин 5, 7, 10 стояло. Ну, а ми з Чачею забралися туди, там, де люди майже сюди не доїжджають. Особливо в таку погоду, як оце в нас дощ, грязюка. А із-за того, що ластівка в мене стоять проставки на передніх стойках, вона висока і 16 резина. То вона чухає себе бомба. Оце для неї це не ями. Чи отакі горби, це навіть дном ніде не цепляє. Що це в нас? Або рижики, або оці козлята. Тепер я вже розбираюся більше в грибах. Ну, я вам скажу. О, маслючок. Я вам скажу так, що. А, ні, знову рижик. Я не буду оце зараз пройду, подивлюся, да-да, ні-ні, та й поїдемо з Чачею. Не хочу я ці маслята брати, потім їх чистить. Хоча ж оце отут, скільки я себе пам'ятаю, я ніколи не бачив оцих рижиків. О! Хоч вам покажу, дивіться, маслючок. Бомба. Ну, ми зараз підемо далі, далі туди вглиб лісу. Там є ймовірність того, що будуть білі гриби. Є ймовірність. І ось, дивіться, який маслючок.
Все класний свіжак. Ніхто тут ще сьогодні не був, ніхто нічого не зрізав. Тобто, я думаю, маслюка можна було б набити. Зрези маслюків вон є, але вони не сьогоднішні. Так як сьогодні, після цих дощів, ніхто сюди не доїде. А це. А, маслючок, я думав, рижик. Так що беру зараз чачу, беру відро і з вами попрем. І ось який здоровий. Попрем по ці самі яків, по грибочки. Цей згнив. І цей згнив. Так що далі буде, вмощуйтесь позручніше. Ох, свіжачок. Блін, аби їх оце хтось чистив, він же ж добрий грибочок. Ну я як подумаю, як їх чистить, а прийдеться чистить. Тому що я так розумію, що маслюки хоч і не хотілося б, а прийдеться збирати. Так що далі буде. Значить що, чачу оставив біля машини, бо десь там почув, люди балакають. Бо думаю, возьми з собою, зараз як побіжить, людей злякає. В общем, нехорошо буде. Дивіться, якого артиста знайшов. І не пойму, чи це маслюк, чи ні. Коротше, не маслюк. Ну, не знаю що, який гриб. Але здоровий. А якщо маслюк, то це найбільший маслюк за все моє життя. Ну так щось, слабенько. Чуть-чуть там он маслючків насобирав. А то чого воно в нашій місності проще їхати кудись далеко на рибалку або за грибами, тому що в нас немає його. Бачите, маслючок невеличкий. Дощі, звісно, сильніші, але я думаю, в усіх по всій території України дощі неймовірні. То в цьому году, ну, можна сказати, грибний год. Гриби повинні бути. Вони, в принципі, і є, не повинні бути. Зараз пройдемося, подивимось, що у нас тут. Найдемо ми якогось, хоч би одного білого. Чи не найдемо.
Щось не то. Як мухомори, таких видно здалеку. От дивіться, який артист. Неймовірно високий. Це ж отут зараз буквально 50-100 метрів і вже річка Удай протікає. Ну, таке тут і сосна, і мішаний, і березки проскакують, і сосни є. Прошлі роки, я пам'ятаю, тут попадався. Не прям так масово, так як в цьому році не збирав ще ніколи. Ну, але поодинокі були. А зараз чомусь я сумніваюся, що вони будуть. В сосновому так класно лісі ходить, що видно все. Ух ти ж, йо-майо! Дивіться. Подберезовик, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так що повезло. Гриб є. <laughs> Може, ще пошарюся, ще щось буде. Щось я. Ой-ой-ой. І знову, гляньте. Що це буде діло? Сьогодні я з грибами буду. Дивіться, які похожі на білий. А воно оцей дощовик, чи як він, коротше, що лопається. А стоїть такий красивий. Ну так, два штучки. Один біля одного знайшов. Так що ще щось і назбираю. Коротше, незадоволений я тихою охотою. Часок оце пролазив. Грандіозних находок немає. Білого 0. Чач, ти тут охраняєш? Білого 0. Два, значить, поляка. Ось один. І ось величенький другий. Чача. Ну і ці ж подберезовики, які ми разом з вами знайшли. Ну, на жарьоху єсть. А зараз з чачою підемо. О! Це ж надо, ось біля машини прям ростуть, бачите?
Те, це рижики, ну це ж надо. Вони так похожі на ето саме. На маслюка. Підемо з Чачою зараз до річки. Чача, підемо до річки. Ох, і харя в тебе. Каже, підемо. Дощ знову розпочався. Чача йде як місна. По тропінки. Тут зараз таке місце буде гарне для походу, для відпочинку. Років уже 8 я за нього, за це місце знаю, може й 10. І ні разу не доводилося тут відпочивати. Ось столик. Красота. Така полянка, бомба. Я це за любий двіж. Поход, значить поход. На рибалку, значить на рибалку, на охоту, значить на охоту. По гриби, значить по гриби, да, Чача? Ти де там? Пошли. Щось нанюхала. Та пошли, хтось цикнув, а ти нюхаєш. От така красота. Мені чомусь річка Удай більш подобається, чим Сула. Ну, я говорю за дві річки, тому що у нас тут по місності протікають або одна, або друга. Опять щось нанюхала. Удай мені якась вона більш в зелені, більш красивіша, чим Сула. В Сулі таке одні дерева. Оце така місцинка гарненька. Для активного відпочинку, так сказати. Рибка, мабуть, плаває по дну, не поймаєш ні одну. Красота. Так, що, Чача, будемо їхати додому. Грибів нема, риби нема. Йо-моє, звалиш. Так що всім пока. Дякую, що були зі мною. Отаку невеличку екскурсію по лісу вам зробив. Зазняв, сам чуть-чуть відпочив. Ну і поїду щось далі робити. Да, Чач? Так що всім пока.